Розпочався дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Протягом жовтня рашисти здійснили більше атак на об'єкти української енергетики, ніж за попередні місяці. Загалом 85 атак, починаючи з 24 лютого. З них 51 прийшлася на жовтень.
Це політика знищення українців через створення умов, непридатних для життя. З наближенням зими російські нацисти свідомо позбавляють людей базових речей – води, електрики, тепла. Так само, як свідомо прирікали на голодну смерть під час Голодомору 1932-1933 років. Це тероризм і воєнний злочин.
Всі російські нацисти, від керівництва до звичайного виконавця, мають бути покарані за свої злочини. Мир неможливий, допоки зло не покаране.